7 точок для створення миттєвого ліфтинг-ефекту з пролонгованою ревіталізуючою дією. Обираємо препарат Prostrolane Natural, що містить гіалуронову кислоту та пептидний комплекс. Працюємо у болюсній техніці голкою під прямим кутом. Додатково можемо включати атравматичну корекцію канюлею носослізної борозни. Препарат вводимо в об'ємі 0,1-0,2 мл. При роботі з носослізною борозною залишаємо 0,3 мл препарату на сторону. Точки корекції. Зона формування носощічного переходу, медіальна точка, що формує втомлений погляд. Друга точка – патч Макгрегора або найвища точка виличної дуги. Третя точка – біля козелка вуха, відступаючи 2 см від нього. Четверта точка у надбрівній зоні. П'ята – найглибша точка у кута носа у зоні простору Рістоу. Шоста точка – зона депресії у підборідній зоні, проекція зморшки маріонетки. Та сьома точка – проекція кута нижньої щелепи. Після введення препарату легким натиском на місце вколу створюємо ефект роздавленої краплі. Процедура переноситься комфортно, без анестезії, набряків та періоду реабілітації. Ефект ліфтингу помітний одразу, а ревіталізуюча дія наростає протягом 2-3 тижнів.